Мир вам, мир вам, мир вам. А в недільну пору вже деякий час не записую відео, але сьогодні таке було побудження, що потрібно передати слово. Тому записую це відео, і хай воно буде нам на збудування в ім'я Ісуса Христа. Сонечко так світить спекотно, і думаєш, де б заховатися? Отут оцей купол навіть закрив його трохи, і можна дивитися на небеса. Слава Господу! Сьогодні недільний день, і хочеться отак, знаєте, це буде експромт. Пташки вже збираються додому. Експромт, перекладу експромт. О, цей день, о, цей день нам створив Господь, нам створив Господь, на радість нам, на радість нам і, і весілля, і весілля. О, цей день нам створив Господь, на радість нам і весілля. Давайте всі, хто у Христі, славити Його. Він дарує радість, Господь дарує радість, будемо славити Його завжди. Він дарує радість, Господь дарує радість, будемо славити Його завжди. Слава Господу! Оцей день нам створив Господь, на радість нам, на радість нам. Тож давайте будемо співати Йому хвалу і подяку складати Йому, адже Він достойний усієї слави. Слава Господу! Слухаючи декілька днів проповідь одну, мене, знаєте, як зацепило, привернуло увагу один факт про Мойсея, хоча я хочу вам сказати, сьогодні зранку я шукала, де проповідник взяв оцей факт, не знайшла. Можливо, ви потім мені в коментарях напишете, де в Біблії таке написано. Але проповідуючи про Мойсея, проповідник сказав таку річ, що за наміром Господнім народ ізраїльський повинен бути, був вийти з Єгипту, пробу, там будучи чотириста років. Але він там пробув чотириста сорок років і тільки потім вийшов із Єгипту, а потім ще сорок років блуждань. Пам'ятаєте? І оцей факт, що сорок років іще народ був в рабстві, чому? Могли вийти, але, але Мойсей втік, але Мойсей втік. І оцей його факт життя побудило мене сьогодні іще раз, і ще раз проаналізувати його життя. І навіть дещо записала, і хочу поділитися з вами своїм своїми записами, які я вірю, що дав мені Господь. Е, взагалі, проповідь називається «Призначення Господнє від тебе не втече». Призначення Господнє від тебе не втече. Тож, давайте згадаємо. Мойсей родився в ті часи, коли знищували дітей, кидали їх в річку. Чи не нагадують вам оті часи зараз, наші сучасні часи? Зараз наших дітей і нас теж хочуть знищити. І в той час, коли вони були в рабстві, отаке було. Знищували єврейських дітей. Мойсей народився не в простий час, не в простий. Але мати, бачачи оце чудове дитя, маючи покликання від Господа, маючи оцю велику-велику жагу зберегти цю дитину, розумієте, це була її місія. Це було її завдання від Господа. І вона ризикувала життям своїм, інших дітей, але вона була покликана Господом, щоб зробити цю справу. Господь довірив цій жінці цю дитину. І вона виконала свою місію на дванадцять балів. Слава Господу! Потім чудо, друге чудо, його, цього Мойсея, ви знаєте цю всю історію, мати поклала в, в ем, корзинку, відправила по воді. Вона ніби зробила все те, що повелівав тоді фараон. Він казав кидати всіх малюків в річку. Мати це й зробила. Законно послушна жінка зробила так, як казав фараон. Але не просто кинула, а поклала в... Е, корзинку, при цьому вона цю, цього кошика, вона його обсмалила, вона приготувала все для того, щоб плавання її дитини було якомога безпечніше. І відправила з вірою на те, що Господь вірний. І якщо він повелів їй цю дитину зберегти, то, вон, то Господь збереже цю дитину далі. А сестричка, знову побудження Господнє, знову Господь побуджує сестричку бігти. Вона ж могла не йти, вона ж могла не бігти, але вона біжить, вона дивиться, що буде далі. І вона знаходиться в правильному місці, в правильний час. Тому що коли дочка фараону взяла ту е, е, немовля, то вона вже була на тому місці і вже сказала: хочеш, я приведу тобі годувальницю. А якби вона не побігла, то б ми не знаємо, чи зміг Мойсей зробити свою місію, чи зміг він е, Він, йому потрібно було ото молоко, тому що з молоком матері, з першими словами, з колисковими, він черпав любов до всемогутнього Господа. А якби цього не було, ми не знаємо, можливо, Господь все ж таки, адже він всемогутній, і його призначення до тієї чи іншої людини, воно від нього не втече. Але є допоміжні фактори, які допомагають людині увійти в його призначення, увійти в її призначення. Тож, до, до сестра була в правильному місці, в правильний час. Вона сказала правильні слова, і мати прийшла, і мати взяла це дитя, і мати готувала, годувала. Е, Подивилася теж в Вікіпедії, скільки годували єврейські жінки. Ми зараз тут, на, в Україні, ну, принаймні рік, рік це, ну, дехто там може півтора, але якщо ти рік погодувала дитину, вже вважають, ти героїня, ти зробила все класно. До речі, годуйте, матусі, дітей молоком, це найкращий продукт, який Господь дав нам усім. І з тим молоком входить життя. Особливо, особливо це потрібно робити віруючим матерям. Якщо у вас є молоко, не нехтуйте цим даром, корміть дітей якомога довше. І е, ну, в Вікіпедії написано було, що єврейські жінки годували дітей до двох років. Якщо ж дитина була слабка або там ще якісь були недоліки, то могли годувати до п'яти, не більше. Тобто у єврейської жінки було найбільше це п'ять років, щоб дитині розповісти про Ісуса Христа. На, принаймні матері Мойсея дамо її п'ять років, не більше. І за ці п'ять років вона повинна була розказати синові про силу всемогутнього Господа, про те, наскільки Господь всемогутній, який він дивний, який він чудний, привити йому любов до свого Творця. І їй це вдалося. А ще, знаєте, ота сила молока, яку він е, в, в, приймав, оце Слово Боже, і ми кажемо, що це е, молоко, це сама-сама корисна їжа. Він її приймав, слава Господу. І от Мойсей е, в, е, в, е, Навколо, і от у Мойсея навколо нього вже люди, які зовсім, зовсім нічого не знають про Господа. У них свої боги, у них свої правила, у них свої звичаї, у них свої закони. І він живе серед отаких людей. І він живе серед них сорок років. І знаєте, він призначений царювати. Він принц Єгипту. У нього дуже-дуже яскраве майбутнє. Він призначений царювати.
Його Господь призначив для того, щоб вивести народ із Єгипту. І він в своїх сорок років мав уже це побудження. Він уже вийшов із того е, замку, із тих брам і пішов дивитися, а як живе народ. І він побачив оці знущання, і серце в нього заболіло, і він захотів щось змінити. Але потрібно було разом із Господом. І Господь би сорокарічного оцього міцного мужчину, він би взяв і, знаєте, у нього було більше шансів, чим у старого та іще пастуха. Сорокарічний, в тілі, маючи владу, йому б було легше вивести народ із Єгипту. Але, можливо, він тоді би свою славу дав собі? Можливо, а можливо, ні. А можливо, просто Мойсей був не в той час, вийшов не в той час і зробив ту, не ту справу, яку повелівав Господь. Да, йому заболіло серце і, керуючись емоціями. Більше нічого я не можу сказати. Це були просто емоції. Він вдарив того єгипетського слугу. Можливо, в нього не було намірів, скоріш за все, у нього не було намірів вбивати того єгипетського слугу. Але що сталося, то сталося. Він його вбив. Він його вбив, там чи залишив, чи закопав, але він звідти втік. Він зробив не Божу справу, він зробив не те, що потрібно. І коли він на другий день вийшов, він побачив уже ізраїльтян, які б'ються. У нього покликання, у нього покликання Господнє вивести народ із Єгипту, щось зробити, тому що його серце болить, він бачить оце знущання. Але він подивився на двох уже ізраїльтян, які між собою також сваряться, і почав їх навчати: ви брати. Звідки в нього це навчання? А він плекав із молоком матері. А він потім, він призначений Господом на цю справу, і Господь, я вірю, особливо з ним мав бесіду. І в нього була не одна бесіда з Господом. Господь його далі навчав якимось дивним чином, але Господь його не залишав. І ось він вийшов, і він каже: ви, брати, навіщо ви сваритеся? Але тут він почув, що ти що, хочеш одного з нас вбити? І тут він довідався, що Фараон знає, що він вбив того єгиптянина, і фараон хоче вбити його. І в страху він тікає. І в страху він тікає. Він тікає, але Господь знову піклується про нього. І він втікає і потрапляє в сім'ю священика. Там, де чтуть Господа. Можливо, не так, як єврейський народ, але вони його почитають, вони співають йому, вони моляться йому. І Мойсей потрапляє в сім'ю. В сім'ю. Він покохав там жінку, жінка народжувала йому дітей, і він пас овець. Він призначений був вивести народ із Єгипту. В сорокарічному віці в нього, можливо, би це вийшло краще. А ще в нього був статус, а ще в нього було звання, а він був принц, він був серед тих, які були керівниками. Але він втік. Чому? Тому що він зробив не те, що потрібно було в той час. Він по, він керувався емоціями, а не тим, що хоче Господь. Але у Господа не залишається жодне слово без дій. І якщо Господь призначив його до цієї, до цієї справи, то Господь виконає своє діло до кінця. У Господа поразок не буває. Тож, вісімдесят років, пастух, старець, пастух, нема ніякого, нема ніякого статусу. Але він бачить оцей горящий кущ, і Господь закликає його: іди і зроби вже цю справу, на яку ти й народився, іди і виведи мій народ із Єгипту. Але Мойсей не погоджувався, він почав постійно говорити, почав говорити, в мене те не так, я не такий, я не такий. Ми схожі на нього. Адже ж, кожен з нас, коли ми відчуваємо покликання Господнє, ми починаємо: Господи, та пошли того брата, я ж сестра. Господи, та я вже старий. Господи, та ти що, ти що не знаєш, яке у мене там минуле? А яке минуле було у Мойсея? Вбивця, втікач, насильник, от його минуле. Е, ем, ще втікач, тобто в нього був, була страх, він був боягуз. Яке, Господи, чо, чого Мойсей? Але це не наша справа. Господь призначив його. Господь знав його серце. Господь знав, що то молоко, яке подарувала йому мати, і всі ті е, слова, які е, Господь навчав його, плекав його серце, вони дадуть свій плід. Слава Господу! Слава Господу, що Мойсей погодився. Слава Господу, що він пішов. Слава Господу, він вивів народ із Єгипту.
Він місію свою здійснив. Слава Господу! Тож, це слово сьогодні для кожного з нас. І якщо ми, дивлячись назад, кажемо: Господи, який я, яка я, що я можу для Твого царства, що я можу зробити, то Господь каже, що ви приречені царювати. Перше, ви приречені нести світло у цей світ. Ви приречені для того, ви обрані. Можливо, комусь не подобається слово приречені. Ви обрані. Так як Мойсей в свій час, кожен з нас, кожна з нас, ми обрані виводити оцих людей із Єгипту. Що таке Єгипет? Це оцей світ, який наповнений різними гидотами, там, де не славиться Господь, там, де тільки поклоніння сатані. І ми з вами, кожний з нас приречений, кожний з нас покликаний для того, щоб іти і їх виводити на свободу. Як? Яким чином? Перше, потрібно повірити, що кожна з нас має силу. Нас Господь, народжених згори, Він годував своїм молоком, Словом Божим. Ми Його з народження згори їли, їли, їли. І зараз ми Його їмо. І воно нам дає змогу бути тими провідниками. І кожний з нас покликаний бути провідником. І кожний з нас має силу Господню нести Євангеліє. Тож давайте не будемо мовчати. В першу чергу, давайте не будемо себе принижувати. Господь дав нам кожному оце покликання. Господь дав нам кожному оце завдання. Він сказав своїм учням: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію, радісну звістку, радісну звістку, що Ісус Христос помер на хресті, що Він розібрався з гріхом і з прокляттям цього світу, що кожен, кожен, хто покличе Його ім'я, буде спасений, що дуже-дуже добре жити з Господом в цьому світі, тому що Господь хоче, щоб і на землі було так, як і на небі. Але нам потрібно взяти оцю владу, нам потрібно повірити в те, що ми призначені на отаку чудову місію. І, знаєте, не так, як Мойсей казати: Господи, пошли когось іншого, а сказати: Господи, ось я, Поклич мене, Господи, вкажи мені шлях, по якому йти. Господи, покажи мені місце, там, де я повинен, повинен, повинна проповідувати Євангеліє. Господи, вклади в мої вуста нову пісню, якою б я могла поділитися з оточуючими. Господи, допоможи мені бути світлом, щоб люди, бачачи оце світло, тягнулися до Тебе, не до нас, ні, ми тільки провідники, ми тільки передаємо до Тебе, Господи, до Тебе. Допоможи нам, допоможи. Тож Господь сьогодні каже кожної дитині Божої, що ти, Ти, брат, ти, сестра, призначений Господом, і від тебе твоє призначення не втече, не втече. Довірся Господу, і ти побачиш ту місію, яку Господь предназначив особисто тобі. Слава Господу! Слава Господу, я вклалася в час. Слава Господу, я передала це слово. Розмірковуйте, і хай, і хай це слово надихне вас на нові перемоги заради Господа в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай сьогодні цей день наповниться радістю і весіллям від нашого Творця. Амінь. Ще прапор покажу.